Да, ти така гарна. То, каже, я така гарна, то. Усім привіт! Сьогодні хочу записати таке розмовне відео на тему «Ваша тінь». Хочу сьогодні розказати, звідки ця вся історія береться, як зрозуміти, що це ваша тінь, да, і на що це взагалі впливає, і що з цим всім робити. У кожного з нас є якась наша тіньова сторона, да, можна сказати, що це якась темна сторона, але насправді це ми самі зробили якусь нашу рису характера ніби поганою, ніби якоюсь темною стороною. Тобто наша тінь, вона точно є в кожної з нас, і це те, що ми з вами витіснили, да, те, що ми колись подумали, що це щось погане, що це щось непристойне, що це щось те, що буде руйнувати наше життя. І насправді ключовий момент в тому, що це те, з чим ми будемо боротися на протязі всього свого життя, це те, що ми не будемо приймати не лише в собі, а й в усіх інших людях. Да? І по великому рахунку це те, що буде руйнувати наше життя. Але не ось ця риса, яку ми витіснили, да, буде руйнувати наше життя, а руйнувати саме буде той момент, що ми все життя з цим всім будемо боротися. Тому що ми будемо витрачати на цю всю історію дуже-дуже багато свого ресурсу, свого часу, да, своїх сил і енергії. Наприклад, в мене раніше була така історія, коли мені було там 18, 19, 20 років, я була дуже сильно категоричною, я була дуже правильною. Коротше, в мене були моменти, коли я там не матюкалась і вся така історія, тобто я вся така була аля ідеальна. І от на оцей образ ідеальності мені доводилося витрачати дуже багато часу, мені доводилося боротися з іншими людьми, я не приймала інших людей, я взагалі дивилася на жінок, які аля не ідеальні, знаєте, так, осторонь, я взагалі їх боялася, я не могла з ними дружити, так, знаєте, відкрито, на всі 100%. Тобто я так ніби з ними постійно, знаєте, в якихось змаганнях брала участь, але насправді це все було видумане, це все було в моїй голові. І я просто собі намалювала ось такий образ, щоб хоч якось виділятися серед інших просто в своїй голові. І насправді, чесно скажу, з таким всім образом було дуже важко жити. Було важко і будувати навіть свої відносини з партнером, з таким відношенням було важко взагалі вливатися, да, в якийсь колектив, тому що мені постійно доводилося грати роль ось цієї ідеальної дівчинки. В цю ж категорію входила і, знаєте, така хороша, правильна дівчинка. І виходить, що якщо ти собі намалював ось цей образ, тобі постійно, постійно треба в ньому бути. І коли ти дивишся потім на інших дівчат, да, на інших жінок, які собі дозволяють бути не ідеальними, але бляха-муха, чогось у них все життя набагато краще, ніж в тебе, да, в них чомусь все набагато легше, і в них є все, про що мрієш ти. А ти сидиш і думаєш, блін, я така ідеальна, і щось в мене ніфіга нічого не виходить. Так от питання в тому, що оцю всю вашу тіньову сторону, вона у всіх різна, а ви, скоріше за все, будете помічати в інших людей, вони вам дуже сильно це будуть віддзеркалювати, і частіше за все ви можете, знаєте, дратуватись саме на оці ось якості. Да? Нас дуже часто дратують жінки, які насолоджуються життям, жінки, які класно виглядають, які багато чого собі дозволяють, жінки, які можуть сказати «ні» тоді, коли їм щось не хочеться. Але насправді в цьому всьому є дуже сильна велика наша сила. Тобто те, що нас дратує, насправді 100% є в нас, просто ми це колись закрили, ми колись сказали собі, що ні, так не можна проявлятися, щось для нас соромно, щось для нас вульгарно, щось для нас просто здається неможливим, тому що так диктує соціум, да, в якому ми знаходилися, десь хтось нам це сказав, і ми чогось це прийняли за правду. Але, по суті, це саме те, що робить нас справжніми, такими, якими є насправді. Тому що ми не можемо бути лише з однієї сторони. Да?
У нас є медалька і одна сторона, і інша сторона. І не можна сказати, що з однієї сторони це медалька, а з іншої сторони це вже щось інше. Тобто у нас дуже багато чого поєднується, і що це, що це, да, всі ці сторони, це все є ми. І як тільки ми це все в собі приймемо, признаємо, як ми це все почнемо проживати, всі сторони, да, не лише щось гарне, що ми придумали, а й те, що ми думаємо, що для нас чомусь неможливе, для нас чомусь недоступне. Як тільки ми почнемо це потрошку в собі бачити, казати собі чесно, що і це також я, і так я також можу, і мені це все дозволено, тоді у вас просто буде можливість бути на 100% справжньою. Да? Тобто вам тоді не треба буде грати якусь роль. І, до речі, це не завжди про гарну дівчинку, якусь слухняну дівчинку, хорошу дівчинку, ідеально. Іноді, навпаки, ви граєте роль якоїсь, знаєте, такої типу а-ля бізнес-вумен, я вся така самодостатня, мені ніхто не потрібен, тому що ви боїтеся піти в оцю відкритість, да? Тому що ви боїтеся проявляти справжні почуття, бо, скоріше за все, десь колись, можливо, в якихось стосунках, да, ви ранилися через цю всю історію. Да, і після цього ви вирішили, що все, тепер я не буду проявлятися ось так, я не буду відкритою. І далі вам все життя доводиться грати ось цю роль такої сильної, самодостатньої, якій ніхто і ніколи не потрібен. Тобто я все буду вирішувати сама. Але десь тихенько, вночі, або просто, я не знаю, в якихось ситуаціях ви будете мріяти якраз про цю легкість, про цю відкритість, про цю справжність. Так ось, коли ви почнете бути справжніми на 100%, а отже, ви будете приймати всі свої сторони, всі свої темні сторони, тільки тоді ви зможете жити на 100% своє справжнє життя. І, до речі, дуже часто, коли я запитувала у дівчат про те, що вони приховують, яку тіньову сторону, то перше те, що я зустрічаю дуже часто, це хороша дівчинка, а інше це сексуальність. Так ось, жінка не може бути сексуальною, коли вона якось і грає якусь роль. Да? Тобто жінка на 100% може бути сексуальною і проявляти ось цю сексуальність тільки тоді, коли вона справжня, да? Тільки тоді, коли вона живе своє життя, і тільки тоді, коли вона дозволяє собі бути і поганою, і хорошою, дозволяє собі бути і сильною, і слабкою, дозволяє собі бути і люблячою, і сказати ні, коли їй щось не подобається. От ця жінка, вона буде на 100% чесною, на 100% легкою, тому що їй не доводиться витрачати час на щось зайве, да? Їй не доводиться витрачати час на те, що подумають інші люди, їй не доводиться витрачати час на те, щоб постійно тримати ось цей свій образ. Да? Тобто вона розуміє, що вона справжня, і коли вона тільки прокинулася з дулькою на голові, що вона справжня і тоді, коли вона виглядає на всі 100% при параді. І це окей бути і такою, і такою. І я хочу запросити всіх на наш ретрит, який я організовую разом зі своєю сестричкою, на ретрит «Тіньова сторона». Якщо ви розумієте, що десь в цих словах ви побачили себе, якщо ви розумієте, що приховування ось цієї вашої тіні не дає вам вдихнути на повні груди, що приховування ось цієї тіні, життя в якоїсь ролі не дає вам відчувати себе на 100% собою і на 100% проживати своє життя. А в нас буде дуже класна програма, це буде одноденний ретрит лише для жінок. Ми орендуємо офігенний класний будиночок в Київській області. У нас там будуть і лекції якраз про тіньову сторону, буде дуже багато там інформації. Також я розкрию всі ваші головні програми по нумерології, да, тобто що закладено в вашій даті, і там насправді видно, що ви будете проживати, як це все буде відображатися в вашому житті, що вам треба пройти, щоб це все легше, знаєте, можна було якось пройти в вашому житті, да, і щоб це так сильно не впливало на нас. Розкажу про те, що забирає ваш ресурс, а що дає вам ваш ресурс. Також ми будемо працювати з метафоричними картками, і це дозволить подивитися на те, що є у вашій підсвідомості, да, тобто щось те, що заховалося, і те, що ваш мозок вам не дає побачити. У нас будуть також медитації, звукові медитації, будуть Також ароматерапія, буде йога, і також ще буде заняття для м'язів тазового дна і одна секретна практика, це буде тілесна практика, яка дозволить вам іще більше пропрацювати ось цю вашу тінь. Ну і далі всі нюанси вже будуть розкриті на самому ретриті. Тому, якщо ви відчуваєте, що вам це потрібно, пишіть мені на сторінку Інстаграму, я тут залишу посилання і всю інформацію детально я вам скину. Все, всім па-па, всім гарного дня і до зустрічі!